Друзі, всім привіт! Це я, той самий дядько, на зв'язі з вами. Е, хотів підвести, в принципі, підсумки. А сонце б'є. Е, ми той раз вже підсумки підводили кінець року, а я ще остався на цей тиждень, приїхав додому на перше. тридцять перше на перше число. То і, в принципі, можна подивитися, як до чого, як вона генерує зараз, в принципі, таку погоду сонячну. Дуже класна погода. Дуже класна. Тепла, ну, дуже файна. Але зараз побачимо, як воно цікаво, чи, ну, як воно генерує. Зараз подивимося. Так. Зараз, в принципі, генерує двадцять кіловат в мережу. В принципі, непогано двадцять кіловат в мережу генерує. Але я ж вам пояснюю, є багато, типу, цих в мене помилок. Моєму, мої, моєму, моєму, моєму сказати, опиті першої станції ці построєні, багато помилок є. Ця нормально. Тут добре, в принципі, тут нема ніде затіні. На тій теж, типу, на тому столі теж нема де. Тут нічого не зробиш, так і буде. О, якийсь тринога стоїть. Тут є тут. Трохи, може, вітер вам буде заважати. Тут як тут, і тут трошки навіть видно, да? Тут зараз, типу, в обід. Так, а зранку дуже погано, звісно. Дуже печально. Та все добре. Це я так. Для ока. Виходить по мережі двісті сорок. Давайте подивимося, що вона за цей місяць згенерувала. Ну, в принципі, сьогодні тридцяте, тридцять перше, шістсот шістдесят дев'ять кіловат. Нормально. шістсот шістдесят дев'ять кіловат, майже сімсот кіловат. Це круто. Це доволі круто, звісно. Ну, як доволі, це не доволі круто, звісно, але що маємо, те маємо. З цього ми ж не будемо вище стрибати небо, да? Скільки нам сонце посвітило, скільки ми згенерували. Ай, так, добре. Це все файно, звісно. Погода сьогодні супер, я вам ще покажу пару моментів, підемо і на ставок, на якусь щучку. Чи не буде, блін. А де твоя кофта? Ой, курточка. Треба ж... О, боже, ще рукавиці. Доволі, не перемикайте, бери чайок і буду дивитися далі продовження. А ми подивимося ітог за рік. сорок чотири триста вісімнадцять. сорок чотири триста вісімнадцять. Це найменший рік, який ми згенерували. Саме менший рік, коли ми згенерували. сорок чотири триста сімнадцять. триста вісімнадцять.
Ітоги, і в ітогі, друзі, давайте там лайки, підписку. Бо саме більше зайшло те відео, звісно, типа, пригадуєте, я типу казав, Кличко на зв'язі. Та то, то жарти, звісно, але класно, дуже класно. Може, я там похожий щось на Кличка, типа, не там, може не побритий, як ви скажете. Якщо так підходжу, то будемо, типа, побільше контенту того робити. Це для вас. Усміхайтеся, звісно, треба вірити в найкраще. Що я хотів сказати? Бачите, типа, ну, зима, типа, з одної сторони, в принципі, як сказати, непогано. Трохи нема того болота, тої пилюки, знаєте, що осідається на панелях. Вони, типа, чисті панелі. От трошки дощ пішов, чисті. Вчора такий наш дощ йшов, це тридцяте грудня. Такий злив, злив. Ну, що ви хочете, дивіться, зелена трава. тридцяте грудня і зелена трава. Це я, ну, наш клімат зовсім помінявся, можна сказати. Я пам'ятаю, що свої роки тридцятого грудня, ти що? Снігу по коліна. Ти десь в хаті не сидиш, звісно. Ну і зараз в хаті ніхто нам не сидить, але раніше мої роки, звісно, я ж не, не роблю, не роблю себе такого старого діда, але, ну, ми десь бігали, на якийсь стадіон ходили, на якусь річку ходили, на якісь озера, хокей грали, сніжки, будували якісь там хати з снігу, боже мій, то, то цікаво було, дуже цікаво було. А зараз не те, не те молодіж, зараз всі в комп'ютерах, всі в телефонах, зараз хайпи давай нам. Звісно, так як я у нього тридцять років, даже давай хайпи якісь, ну більше, ніж тридцять, а ну вгадайте, скільки мені років. Старий вже я дід, звісно. Отакі станції. Три. Оця саме перша була побудована, ну як ця, в принципі, це всі були перше побудовані, то з-под низу є такий, знаєте, мох, росте типа плівка. Треба буде, я не знаю, чим помити. Оце, а ну порадьте, друзі, чим можна помити з другої сторони панелі, тут де йде на силікон всередині. Чим ж його можна помити? Воно таке, типу, знаєте, як, ну, береться мушком маленьким, зеленим. Вже їм четвертий рік, то треба якось щось буде, щось, щось зробити. А що зробити? Треба подивитися, як краще поступити. Накидайте коментарі, звісно, що краще зробити. Як помити з другої сторони панелі. Там, де саме, типу, у нас іде каркас алюмінієвий, типу, западина така, ти бачите, уголок там всередині, де, типу, у нас іде трошки пилюки. Ну, понятне діло. Ну, понятне діло. Добре, друзі. Побігли далі. Отак. Їдемо, типу, до другої станції. Така наша погода класна. І дорога тут у мене така вуличка. Ай, не файно.
А тут зараз на центральну дорогу. Там круто. Зробили асфальт, звісно, це три роки назад чи два, три. Щось типу два з половиною. Та є, ями вже є. І брали у нього проби. Коротше, ложили асфальт на асфальт. І що ви хочете думаєте? Потріскав. Дав осадку, все. Нема асфальту. Де-не-де. Типа клаптиків такий цілий, цілий асфальт. А то все какашка. Бачите? Яма. Це йому два з половиною роки. Дорога, звісно, класна, круто. Але не вся така. Може пів кілометра. І дирка на дирці. О. А! Це капець. Бачите, в мене ця друга станція при дорозі так. Всі їдуть і всі бачать. І всі такі крепко завітні стали люди. Де це він взяв монети на цю побудову станції? Де, де? Працював, заробляв гроші. Заробляв, вкладав. Думаю, для розвитку своєї України, для себе розвитку, на майбутнє. І все загуло, затихло. Все так тихо. Ха. Ну тут, в принципі, логічно, що в принципі, з сторони у мене тут далі поле, рівнина, звісно. Одна з така місцевість тут рівно. Тут нема горбів якісь, типа, за е, долин, долин великі, о, вітер який великий. Ай-яй-яй. Ну тут тіні ніде нема. Тут нема затінь. Ця буде генерувати краще. І тут, бачите, що <clears throat> між столами так, так само. Тут високо, о, а там перший тій станції. Тут аж там виходить тінь, западає аж туди. А тут, считай, ще метри є. Тут класно, дуже класно я розрахував. Приїхали ми до другої станції. І зараз в ітогі так само підведемо, як вона. Опа, сонце. Сонце, сонце, сонце заважає вам, щоб не побачити такого нефайного хлопа, напевно, так? Всі так думають, нефайного і балакучого. Да? Я люблю теж поговорити, пописатися. По... Коротше, ну це, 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 є, це моє любиме таке слово, що люблю язика тихеська. Знаєте. Ля-ля-ля-ля-ля, та поля. Та все це жарти, звісно. Вам вітер не заважає, скажіть, будь ласка. Давайте його трошки десь уменьшимо, да, як того пульта, типа голос, голос робимо. Чи тихіше, голосніше. Та все це все жарти. Давайте підведемо ітог цієї станції.
Скільки вона згенерувала? Дивіться, зараз вона генерує, типа, мережу теж двадцять кіловат генерує мережу. двадцять кіловат. Нормально. Така. Так, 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 пробігла, бігла. тридцять вісім згенерувало сьогодні. Так, за місяць. Давайте глянемо за місяць. шістсот двадцять два кіловата, а там шістсот тридцять дев'ять, шістсот шістдесят дев'ять кіловат. Хе, нормально, да? Це круто, звісно. Це нормально і круто. Але ну, там є свої нюанси. Я знаю, що там, считай, то перший, той перший стил, ну, считай, він зимою зовсім не, не, типа, не працює, тому що багато затіння на нього падає. Ну, зовсім не працює, считай. Наполовину він працює, наполовину він не працює, той стил. Ну і така, такі результати, що тут буде на тридцять, а там той стил почти на десять кіловат, там, ну, плюс-мінус стоїть. Ну, звісно, він буде так само показувати. Ну, це круто. Я вам скрін зроблю, типу, побачите. І тозі, і ізоляцію нам не треба. Давайте ще раз глянемо. Ще раз подивимося. Так, крива статистика. Давайте за рік. За рік тридцять три чотириста шістдесят кіловат. тридцять три, тридцять три чотириста шістдесят. Нормально. Нормально може бути сказати. Бо ще багато, я вам казав, моменті, типу, було відключене світла, потім сонця мало того було зовсім. Ну, типу, не було того сонця. І давайте, друзі, не б-, не забуваємо, мої любі підписчики, друзі, хтось там, може, родичі дивляться, може там майбутні родичі дивляться. Ну, <laughs> це я люблю пожартувати, звісно. Не забуваємо лайки, підписки, коментарі. Я можна позитивні, звісно, коментарі, можна якісь не позитивні. Я відношуся до цього нормально. Такий світ у нас побудований, типу, на брехні, звісно, і <laughs> недовіри, недовіри один, один до одного. Зараз я положу кабеля. Ось сюди його. Де будемо закривати хату. Йдемо трошки попробуємо якусь щучку зловити. Ну, товариш, партнер, зараз мені отдасть, що зловить. Мені, звісно. А кому ж? Старшому все віддають. Зараз підемо щось попробуємо зловити. А вдруг нам пощастить щось якусь щуку. А, минутку. Бачиш чи ні?
Ти хочеш познімати, блядь?
Ну а як ти думаєш, зараз щось зловимо, вдруг треба щось показати. Я сказав тут на відео половина майна, що ти зловиш, мені передаєш.
Не знаю, чи зловлю, бо в мене немає поводка.
Що нема поводка?
А я ж минулий раз обірвав.
Романич, куди їдемо? На рибалку. На рибу. На яку? Щуку.
Предновогодня.
Предновогодню. Новорічну. Зараз ковбаску точно зловимо якусь на яя. Попробуємо, звісно, друзі. На тебе професійні рукавиці, бачиш, ні? Ну а я.
Під катушку.
Під катушку. Модний чувак.
Ну.
Друзі, не забувайте лайк поставити, він ще не не женатий. <laughs>
Де ну сходи подивися, може ти насправді може станеш на голяку, де достанеш там поле.
Та яку гуляку?
Вон ж там голяки де он стоять. Я ж закинув.
Я... Там вода піднялася, що я там достану?
Да?
На що?
Понял. Значить беремо такого нахуй. Беремо колечко, до колечка прив'язуємо.
Прив'язати, дивися, вже в мене готово. Що до прив'язати? А? А, чик-чик-чик. В цю сторону вітер. Трошки дуже погано. Закидати буде. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Трошки буде погано закидати. Ей, вже зловив. Хе. Сейчас попробую.
Вітер задуває.
Ну, а що ти думав?
О.
Зараз перший заброс. І такі о, бо саме яя. Напевно. Чіпляй курточку, збіг, треба мікрофона ще вчепити, що ти щось говорив, а не мовчав, сопе. Як що будеш говорити?
Не сильно розговорчий.
О, да. Да, да, да. Хто казав? <laughs> Тут Юхімці напроти каже, що ти балакучий, як цей. Як старе відро.
Твої кінці.
Погода сьогодні. Ти думаєш, що в мене перше буде улов? Вітер не ну. Ну, Романич. Да, конечно. Проти вітру нічого не робиш. Може, це нам треба буде стати на ту сторону? Бач. Ще кущі заважають, аби не... Вода піднялася. А, вода піднялася. Будеш там на Новий рік? Будеш там? А що, першу на роботу?
Ну, що тобі зелено пішов?
Треба було летіти візьму.
Кого?
Зелену ту тяжку пісну.
А. Бачиш, як закинув? Може, щось схопить. Що тобі дати ту зелену блесну?
Вона тяжка, треба летіти далеко зараз.
Може. Молодець. Так тримати. От. Сказав, треба було й туди йти. Та зараз зламаєшся, походу, це ж. Ага. Отак, вперед, зад, назад.
Ти ну ти відламаєшся. Це, блядь, верба, сука, вона м'яка.
Ну, так, да, щоб був мінус п'ятнадцять, то воно було б крихко. Де це вона йде?
Ой, то вона далеко вона. Це ваше дерево сюди.
Не, не сси, Маруся, я сам боюся.
А що вона далеко сюди?
Почекай, ну. Зараз висосим кров з неї. Не рви, кажу, а попробуємо. А? От. Ну, пісюн. Ну, дивіться. Добре намотав.
Де її вітром замотало, мотануло, кинуло туди на.
І то тебе да, без всіх. О, йдемо туди. Поп.
Її вітром зацепило, сука.
Ну, у нас трохи бобрів розвелося, дивіться, що робить з верби. А от Роман же ж пішов далі, далеко. Зараз попробуємо ще там на пісках. Як воно. З одної сторони тут тепло, звісно, але нема кльову, зовсім нема кльову. Не лети. А ще раз попробуємо закинути. Разів два-три. Буде, буде, не буде, не буде. Наш він до хати. Ви там ставте чайочок і переглядайте наш канал. Дуже буду радий, що ви зі мною на зв'язі. Зараз, а, одинадцять. Що? Не одинадцять? О, тут можна закинути непогано. В принципі, і боковий вітер, а?
Що це таке? Угу. А.
Багато.
Кого?
Водоростей.
Ну, то ж кажу, трошки вода не чиста. То столоба сиди. Щоб трохи почистив. Считай, наполовину закину ставка, да? Ну має клюнути, а? Ну то що як холодно?
Зараз, бач, зараз в основному риба на силікон клює.
На силікон.
Так, силікон більш для пасивної риби, поняв, зараз риба пасивна. Треба щось таке, щоб це, щоб вона не стала дуже сильно.
Ми теж дуже крепкі пасивні. Ну, така наживка, я би сам би клюнув би на таку наживку. Так, так, так. Чи це то там велосипеди?
Ще як він, Петро було.
А, Петька. Ну, дивіться, вже скільки закидаємо, в принципі, плюс-мінус на середину.
Ну, хоч удар буде.
Ну, хоч, хоча б на середину. Та я ж не думав, що воно вже її тут нема. Вона має бути ще. Що вже всю щуку виловили? Що там таке? А ж ти дьоргаєш? Бачу, Мішка каже, типа, зимою виходили і нічого не брало, поняв?
На жеру?
На жерлиці то я не знаю, а на це є. Просто, напевно, на, на дьоргалку. На жерлиці повинно бути. Має брати. На живця. Я ще думаю, що повинно бути морози.
Так. Полюбе буде.
Може візь.
Давай, последній заброс і погнали.
Давай. Ну да, на половину ставка.
Де що тебе перша робота? Ні? Ну що ти будеш робити?
Поки не знаю.
Ні, маю. Отдихати? Все, все, я теж останній раз. І зараз так купць! І щось є. Хоча б якийсь карась! Нема карася навіть. Ну все, по нулям. Нічия.